Сьомий клас – це старт нового циклу базового предметного навчання. Тож сьогодні ви визначитеся з модельними навчальними програмами, щоб надалі планувати свою роботу. Вибір, що постає перед вами, спонукає аналізувати, оцінювати та порівнювати кілька чинних модельних програм, створених за державним стандартом базової середньої освіти. Ми пропонуємо вам таку програму, за якою працювати не тільки комфортно, а й ефективно. Модельна навчальна програма «Інтегрований курс «Здоров'я, безпека та добробут» для 7-9 класів Світлани Василенко та Лариси Колотій є логічним продовженням модельної програми попереднього циклу навчання. Для адаптаційного циклу 5-6 класів цей авторський колектив уже створив відповідне методичне забезпечення за своєю програмою, підручники як основну навчальну книгу і робочі зошити до підручників, додаткові друковані видання, що є невід'ємною частиною комплекту, адже вміщують матеріал і систему завдань для формувального оцінювання, поточного і підсумкового оцінювання. Тож, який зміст програми «Інтегрований курс «Здоров'я, безпека та добробут» для 7-9 класів? Вона структурована за чотирма змістовими лініями, що надалі реалізуються як розділи підручників. Мої самостійні та відповідальні рішення для безпеки, моя освіта, життєві плани й добробут, емоційне і соціальне здоров'я, дбаймо про власний організм. Така структура і програми підручників дає змогу досягти всіх очікуваних результатів навчання, заявлених у державному стандарті. А як щодо академічної свободи вчителя? Авторки врахували і цей аспект, адже вчитель має свободу вибору контенту. Так, у першому розділі йдеться про формування навичок уникнення чинників ризику природного, техногенного, соціального та побутового характеру, вміння прогнозувати наслідки будь-яких дій, обирати моделі безпечної поведінки, ухвалювати виважені рішення в різноманітних життєвих ситуаціях, зокрема непередбачуваних і надзвичайних, задля збереження власного здоров'я та життя та інших людей. Другий розділ присвячено визначенню стилю навчання та шляхів його вдосконалення, прагнень у сфері особистісного розвитку, виявленню власних освітніх потреб, бажань та інтересів, питанням постановки цілей та шляхів їх досягнення, раціонального розподілу власних інтелектуальних, фізичних, емоційних та інших ресурсів для забезпечення поступу в навчанні, створенню плану професійного майбутнього, свідомому вибору дій щодо реалізації фінансових цілей.
Третій розділ стосується важливості прийняття соціальних та емоційних змін, які відбуваються в період емоційного та статевого дозрівання, визнання права кожної людини на індивідуальне, відмінне від інших, сприйняття дійсності, ефективної протидії насиллю і цькуванню, маніпуляціям, зокрема в цифровому середовищі, вибору ефективної стратегії поведінки в конфліктній ситуації, усвідомлення потреби у власній волонтерській діяльності. Четвертий розділ містить інформацію щодо практичних навичок самообслуговування, уміння дбати про власний організм, уникати шкідливих звичок, вибору способів проведення дозвілля. Тут обґрунтовуємо вплив безпечної поведінки на збереження життя і здоров'я, важливість усвідомленого вибору з урахуванням користі й задоволення, радості. Описано способи самодопомоги та надання першої домедичної допомоги іншим особам, що для нашої країни зараз особливо актуально, коли ми протистоїмо агресії та згуртовуємося задля нашої перемоги й подальшого відновлення країни. Важливим критерієм під час вибору програми є наявність у ній методичних рекомендацій. Наші авторки подбали й про це. У прикінцевій частині програми Світлана Василенко та Лариса Колотій надають пропозиції для вибору видів навчальної діяльності, методів і технологій до уроків, які сприяють ефективному формуванню ключових компетентностей, використанню компетентнісного потенціалу соціальної і здоров'я збережувальної освітньої галузі для досягнення очікуваних результатів, дають змогу пов'язувати вивчене з практичним життям і враховують індивідуальність учнів та учениць. Обирайте свідомо та виважено, а якість, досвід та інновації вам гарантують рекомендована Міністерством освіти та науки України модельна навчальна програма Світлани Василенко та Лариси Колотій та підручники видавництва «Літера ЛТД».